Подяка Богу, що Він дарує можливість нам бути ще раз на цьому місці, чути Його Слово. Такий чудовий час. Ми чули, що це час приходу, Адвент. Ми можемо нагадувати про прихід Ісуса Христа і згадувати, і роздумувати, що це е, дає кожному, особисто мені і кожному з нас. Давайте встанемо, попросимо благословення і будемо співати. Господь, слава Тобі, Боже, Ти великий, чудовий, Господь, слава, що Ти прийшов в цей світ, що Ти е, залишив славу небес, що Ти, що Ти прийшов і помер за мене, за мій гріх, що Ти дарував мені надію на вічне життя, що Ти спас мене і оправдав. Слава Тобі, що Ти даруєш кожному з нас таку можливість прийти до Тебе, покласти свій гріх до Твоїх ніг, Господь дорогий, і мати спасіння це. Тобі подяка, що Ти даруєш нам цю можливість і бути ще раз на цьому місці, і чути Слово Твоє. Прошу, щоб Ти благословив також тих, хто не перебуває, щоб вони також і могли роздумувати над Словом Твоїм, можливо, не мають можливості, Господь, чи якісь по других причинах. Слава Тобі, все, подяка і поклоніння, вічний наш Бог. Амінь.
О, Отче наш на небесах, почуй моління ти моє, нехай у наших всіх ділах святиться ім'я вік Твоє. Ти бачиш все, ти наш Отець, тремтить перед тобою все, ти неба і землі творець, хай прийде царство вже Твоє. О Боже, як премудрий ти, і ціль життя мого одна, в часи безрадісні тяжкі, хай буде воля вік Твоя. Ти цар і Бог наш всеблагий, життя даєш усім єствам, тебе благаєм всесвятий, дай хліб щоденний нині нам. Ти милосердний Боже наш, прости провини наші нам, як ми прощаєм кожен час злі вчинки нашим ворогам. Хто без тебе спастися міг, спокусу, Боже, не веди, нас, немічних дітей твоїх, від злого духа збережи. Премудрі всі твої діла, Твоє і царство Боже сил, Тобі слава і хвала повіки вічні, амінь. Тобі і слава і хвала повіки вічні, амінь.
Хочу нагадати, що у нас всіх є можливість поділитися, хто що читав на цьому тижні, благословіннями, можливо, навіть і якимись е, якісь не дуже певні добрі речі, але Бог провів нас. І е, я чув таку думку, що неправильно буде, коли ми будемо ділитися таки тим, що от мене Бог благословив, Він мене зцілив, і слава Богу. Так? А якщо а людина, яка сидить і думає, а Бог мене не зцілив, і що? Значить, вона не така благословена. Значить, Бог її не любить, так чи ні? Але ця людина може вийти і сказати, слава Богу, що я, не дивлячись ні на що, на ці обставини, в яких я живу, я все одно, я вірна Богу і служу Йому. Так чи ні? Е, я хочу закликати, щоб ви готувалися. Я просто я хочу зачитати один вірш. Е, як я вже говорив, що ми, е, ці свічки нам нагадують про прихід Ісуса Христа. І це не, ну, не відбулося йому досить легко. І це не було йому, це варто було йому дуже високої ціни. І якщо ми прочитаємо послання до Филип'ян, другий розділ, сьомий, восьмий вірш, там такі слова. Але він умолив себе, самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини, і подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то до смерти хресної. І Ми можемо сказати, да, Він же ж був Богом. Да, і Ісус Христос, будучи Богом, Він залишив цю всю славу небесну, е, став подібним до людини. Яка є людина? Вона є смертна, вона є немічна, вона є, вона несе на собі наслідки гріха, ці прокляття, цей труд, хвороби. І хоча Ісус Христос, Він не, не зробив в своєму житті гріха, але Він ніс також ці наслідки. Цей тяжкий труд, який виснажливий, Він хворів, і в Ісаї написано, що люди ні, ні в що його ставили. Люди, він був, пораж, ну, поражався так само хворобами, такими, як ми, він трудився. І люди думали, що він оказується Богом. Але Ісус Христос добровільно це прийняв, щоб дати нам життя. І ми чули сьогодні вже таку думку, да, хто, говорив Артем, що хто був найбільшим ворогом людини? Це був Бог, да? І щоб, не, щоб стати нам друзями, щоб ми могли стати Його дітьми, всиновленими, для, заради цього Ісус Христос прийшов і помер. Це дуже така, не знаю, мені здається, що нам важко це уявити. Нам важко це все е, вмістити в себе в голові, оце все, цю ціну, яку заплатив Ісус Христос. Але якщо ми будемо роздумувати над цим, я думаю, що Бог дасть нам зрозуміти. Я запрошую, хто має участь, можете підходити. Сестра Тоня.
Прихід Месії. Взяла в полон містечко нічка, на небосхилі зорі сяють, у Вифлеємі невеличкім спокійно всі відпочивають. Путі усім було нелегко, спішили на перепис люди. Із міста Назарет дехто на ніч шукав притулок всюди. Замислився в турботі Йосип. Вони прийшли із Галилеї, дитя Марія в лоні носить, а так приймає їх Юдея. Межа вже міста закінчилась, і травами поля тріпочуть. Що за будівля там видніє? Чи нам притулок дати схочуть? Ще трошки, люба моя жінко, я знаю, ти втомилась дуже, та зараз буде тобі ліжко, до нас бо небо не байдуже. Дивись, нікого тут немає, хоч не розкішно, та затишно.
Вівчарський хлів гостей приймає, лиш місяць заглядає нишком. Як сторож пильно виглядає, і якось зовсім несміливо на небосхилі зорі сяють в очікуванні з неба дива. Родити час прийшов Марії, вона дитя сповила ніжно, і первенця згори надію поклала в ясла, а не в ліжко. Отак Месію зустрічала земля пітьмою ночі вкрита. Ні, це не її турбувало, що в грішний світ прийшов Спаситель. В ту пору в полі вартували отару чабани спокійно, та раптом небо засіяло, вони злякались дуже сильно. З'явилося небесне військо, і ангели величній славі, та й сповістили добру вістку. Хай буде Богу вічна слава, хай спокій на землі царює, у людях буде добра воля, свого вам сина Бог дарує, тяжку він вашу візьме долю. Дитину знайдете у яслах, оце ознака вам хай буде. Та й зникли ангели прекрасні, а ті благословені люди один до одного сказали: брати, скоріше поспішаймо, Месію довго ми чекали, овець в загоні залишаймо. Прийшли поквапливо до ясел, побачили дитя, Марію, серця їх сповнилися щастям, у ньому визнали Месію. Присутнім всім розповідали про те, що сповістило небо. Марія тихо розважала і в серці берегла своєму. Прославити Христа Месію всі любі друзі поспішайте, бо в Сині Бог нам дав надію, про диво це усім звіщайте. Амінь.
Дякуємо за вірш. Якщо хочеш вийти, да?
Вітаю вас, дорога церква. Я думаю, що ми всі є, ну не всі, але більша частина нас є в церковній групі. І хотів нагадати про те, що Артем, він писав для нас сьогодні навіть, про те, щоб ми на минулому служінні, давайте я прочитаю це звернення, я думаю, ми його знаємо, але просто його не, ну, хтось дотримався, хтось ні, і я по цьому поводу хотів деякі слова сказати. Давайте, як ми домовлялися цієї неділі, на вечірньому зібранні поділимося думками про Про того героя віри Біблії, який нам подобається, якість яко, якоїсь характер, ну, якогось характеру, да? Чи ми з нього беремо приклад. Це, пам'ятаєте, це все почалося колись В'ячеслав був ведучий, Славік був ведучий, і він прочитав одинадцятий розділ Євреям. Пам'ятаєте, там про героїв віри було сказано. І Артем отак підхватив і каже, що на вечірньому служінні ми можемо цим ділитися, вибирати героя віри для себе якогось, да, і поділитися, ну, тим, що, що мені найбільше, який мені найбільше подобається. Знаєте, я сьогодні перед служінням розумію, що е, потрібно, ну, виконувати те, що якби нам пропонують, підтримувати це. І я ще раз так уважно прочитав цей розділ, і, знаєте, я захоплююся всіма героями. Там дуже гарно описано кожен із них, і починаючи від Авеля, закінчуючи всіх, всіх він там перечисляє, і, і далі він каже, в мене би не, не вистачить часу. І каже, і він перечислив ще багато, про, про яких вже не розказував, і каже, аж до, до, до пророків. І я так подумав, мені всі вони подобаються, але, знаєте, я хочу бути щирим, я би не, ну, ні з яких, ні з кого, ну, ні один шлях, хто пройшли, що проходили ті герої віри, да, вони мені подобаються, але я би не хотів би проходити те, що вони проходили. Розумієте, про що, да? Да, ми, це, коли ми дивимося на них, коли ми читаємо про них, класно, Бог їх так наділив, ось так вони пройшли, ось так вони зуміли. А я собі думаю, Боже, якби ти мені це допустив би, чи хотів би я пережити те, що прожив Авраам, те, що пройшов, пройшов е, да, е, Ной, коли будував цей ковчег. Це було роки, це були, ну, це було важко, це було нерозуміння, багато чого було. І я би, я б, мабуть, цього не хотів би, і Бог знає це. І Бог мені не допустить те, що проходили ось ці герої віри. Бог допустить мені те, знаючи мої сили, що більше сфер моїх сил він не пошле, і я з його допомогою пройду щось інше, розумієте, да? Тому нам не потрібно боятися бути героєм. Ми є героями по наших силах, і Бог нас може використовувати, і може щось допускати, і буде нас благословляти. Але є один персонаж, один є герой, який мені подобається. Вони мені всі подобаються, але про якого я хотів би запис... прочитати для нас. Це п'ятий вірш, одинадцятий розділ, п'ятий вірш. «Вірою Єнох був перенесений на небо, щоб не бачити смерти, і його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив». Ви знаєте про Єноха, да, ходив Єнох перед Богом, да, і не стало його. І це, чому я на цього звернув увагу, Біблія не описує, що саме він пережив. Біблія про нього дає дуже мало інформації, і ми не знаємо, яке його життя було. Але є думка про те, що він ходив перед Богом, і Бог його забрав, що він не бачив смерти. І знаєте, я подумав собі, якби для себе, можливо, те, що я не знаю його біографії, не знаю те, що він пережив, і, можливо, я, знаєте, хочу йому бути схожим на нього, от ходити перед Богом. Про що я хочу сказати? Про те, що я зараз навчаюся, або я ну, працюю над собою, над тим, щоб ходити перед Богом. Артем сказав, яке якості характеру ви можете взяти з цього героя. І я собі працюю над тим, щоб мати постійно в голові, в своєму розумі ту думку, що я постійно перед Богом. Розумієте, да? Що я не просто з Богом поруч, взаді, десь там доганяю, да? А я перед Богом. Ось як на долоні в Бога. Да? Я от стараюся пам'ятати про те, що Бог, Він повсюди, в будь-який час, в будь-який момент Він є. І знаєте, і це дуже допомагає. Є дослідження, що коли людина заходить в місце, де написано «ведеться відеоспостереження», бачили, да, на заборах буває цепляють, десь на якихось приватних там, підприємствах, будинках, людина зовсім по-іншому веде себе. Абсолютно по-іншому. Я за собою це помічав. Я ж нічого ні погано не роблю, я просто заходжу на територію, раз побачу цю табличку, раз, і вже собі вже по-іншому починаю за собою слідкувати, як я йду і що я роблю. Розумієте, да? Тому що ми розуміємо, що рано чи пізно це може хтось побачити, і навіть, ну, я не то, що я щось виношу, але моє якийсь рух якийсь, він може, і я вже себе починаю це контролювати. Тому я хотів би, щоб, ну, я в першу чергу для себе я скажу, що я хочу, ось працюю над цим, щоб я отак себе вів постійно, щоб я мав це чітке розуміння. Бог контролює мене, Бог бачить мене саме в цій ситуації, Бог знає. І тоді я вірю, що Бог, не вірю, я бачу в своєму житті, коли я це контролюю, коли я це, над цим працюю, я бачу, що моє життя воно змінюється. Це перша думка. І друге те, що теж було сказано, що друге, що догодив Богу. Ходив перед Богом і догодив він Богу. Знаєте, ну, догоджати Богу. Давайте я саме останнє згадаю про те, що наступає Різдво. Всіда в нас дилема йде про те, про що проповідувати. Ми вже дуже гарно знаємо ці свята, ми вже багато років це святкуємо. І я думаю, ну все, ну, все одне й те саме повторюється, нічого особливого. Но Бог благословив навіть в цьому році нас, нашу церкву, завдяки братам, які попрацювали, потрудилися і дали нам цей адвент. Просто започаткували цей адвент. Ви знаєте, ми якось по-іншому наближаємося або входимо в цей різдвяні святкові дні. Ви так не відчуваєте, церква дорога? Наші глибокі такі змістовні проповіді про Ісуса Христа. Бог нас готує, починаючи з Старого Завіту і до Нового. Як ми гарно так, знаєте, пошагово входимо в прихід Ісуса Христа. Я привик проповідати на Різдво про радість, Ісус народився, да, е, Пасха, Христос воскрес, воістину воскрес, слава Богу, всі сміються, всі довольні. Отак, знаєте, в цілому загальні такі фрази гарні. Але ми сьогодні проповідуємо про глибину приходу Ісуса Христа. І я думаю, і це один із моментів, коли ми догоджаємо Богу. Бог хоче, знаєте, ще якось по-іншому нас підготувати, глибше в наше серце проникнути, для того, щоб показати нам глибину і красоту Ісуса Христа. Тому хай Бог благословить.
Ось те, що я хотів поділитися, це дійсно мені подобаються всі герої віри, але ось це Єнох, да, він якось по-особливому, тому що він щось зробив особливе. Він ходив перед Богом і він догодив Богу. Хай Бог благословить, щоб ми старалися, і в нас обов'язково це вийде з Богою, з Божою допомогою. Дякую.
Дякую, да, за нагадування. Ми сьогодні теж на недільній школі з хлопцями говорили. Е, у нас була така тема про двох, про двох людей Євангелії. Це був багатий юнак і був Никодим. І коли Ісус Христос пояснював е, Никодиму, що таке народження згори, Він привів приклад вітру. Хто знає, хто, хто, хто що думає, чому вітер? Народження згори і вітер, чому? А? Він не видний, да, але ми бачимо його дію, да? І коли я теж якби старався хлопцям пояснити, що коли Дух Святий входить в наше життя, коли ми змінюємося, воно не видно щось таке візуально, да? Ми бачимо дію, що міняється життя людини. І це класно, що ми можемо бачити якісь певні такі вчинки, да, коли наше життя міняється. Ми не можемо пояснити, ми не можемо показати, да, в мене є Дух Святий, я народжений чи не народжений, але людина, яка служить Богу, вона все одно буде бачити е, якісь вчинки, чи вони є правильні, чи неправильні, як сказано, що, то, що наповнює наше серце. І я більше навіть хотів би сказати, да, що Бог не бачить нас десь, ми ходимо перед Богом, Він десь близько коло нас. Бог всередині нас, Він бачить нас зсередини. Ми часто думаємо, що Бог десь збоку, десь дивиться на нас, але Він бачить нас зсередини, то, що ми думаємо. Кажу, в Біблії, да, є таке місце, що ще навіть не появилася думка, а Бог вже знає її. Ми, він набагато ближче, чим ми собі думаємо. І він е, <laughs> набагато більше знає про нас, чим ми, навіть ми, напевно, що ми чим самі про, про себе. Е, я хочу сказати, щоб хто ще має підготуватися, підготуйтеся. Ми зараз заспіваємо ще одну пісню, і після пісні буде можливість е, поучаствувати.
Хай Ісуса краса у житті весь час освяти чистотою любов'ю нас. Дух любови святий, силу в дух мій послав, щоб Спасителя образ мені сі.